Всім привіт! І я хочу підняти таку тему. Я продовжую складати гнізда і піднімаю таку тему, як же ж все-таки скласти гніздо в тій сім'ї, в якій присутній розплід. Як його правильно розташувати, де його правильно в гнізді поставити і, звичайно, щоб їм хватило кормів. Дану сімейку я ще не відкривав, але е, я думаю, що в ній присутній розплід по тій причині, що я весь цей ряд проходжу е, вуликів, і в них майже всіх е, присутній розплід. Десь рамочка, десь на одній рамочці, десь на двох рамочках. І зараз я вам наглядно покажу на цій сім'ї, якщо в ній, в ній буде присутній розплід, як скласти гніздо е, з розплодом, щоб його не викидати. І так, поїхали. І так, будемо складати. Дивитися, що в цій сімейці. Дана сімейка, я зараз бачу, що вона хорошої сили. Весь цей ряд хорошої сили. Зараз вона знаходиться на двох, чотирьох, шести, восьми, дев'яти рамочках. Зараз ми її скоротимо. Якщо будуть лишні медові рамки, заберемо. І так, будемо дивитися. Тому як багато у кого є така проблема, якщо є розплід, що ж з ним робити і що далі буде. Е, значить, нічого страшного, якщо є розплід. Головне, щоб була достатня кількість корму їм. Тому як є розплід, вони споживають ще більше кормів. І потрібно, щоб їм цих кормів вистачило. Значить, ось крайня рамочка. Ось така вона повномедова. Кожну сторону вже показувати не буду. Це буде дуже довго. Друга рамочка у нас. Друга рамочка у нас менш медова, чувствую по вазі. Ну, хороша в зиму. Тут достатня кількість корму. Ось така. Бджола тут італіянка. Італіянкам і бакфасту. Ну, все залежить від лінії, звісно. Но їм присутньо сіяти довше від місцевої або від карніки. Ну, тут же знову залежить від лінії. Ось на цій рамці у нас личинка. І бачимо печатний розплід. От дивіться, маточка бігає, печатний розплід. Ось нам повезло, в цій сімейці є цей розплід, маточка. І буде можливість показати, як правильно сформувати гніздо. Ця рамочка, ну, в ній небагато медку, кілограма десь, мабуть, до двох. Тому як вінці все-таки тут не малі на ній. Вінець, верніше. Так, друга рамочка. Також вона з розплодом.
Ось дивіться. З обох сторін тут такий печатний розплід. Ось. Далі. На цій рамочці вже, мабуть, немає розплоду. З цієї сторони я не бачу. З цієї сторони також немає. Так, язик ми зламаємо. Ось такий нарост у нас є присутній. Це також хороша рамочка в зиму. Будемо переглядати, що у нас далі в гнізді робиться. Так, це також хороша така повномедова рамочка. Отлично. Дану сімейку я запишу до сильних, тому як бджіл тут е, довольно багато. Тому, тому ця сімейка буде записана до сильних. Це також хороша рамочка в зиму. І крайня рамочка у нас повністю ось така медова. І так, починаємо формувати наше гніздо. Починаємо ми з повномедної рамочки. Чому, пояснюю. Тут буде тепла заставна біля неї. Зараз я поставлю. Ось тепла заставна. Бджілки у нас люблять прижиматися до теплої заставної, і тому обов'язково крайня рамочка повинна бути повномедна. Тому що якщо вони прижмуться до заставної, велика кількість бджіл, вони просто можуть виїсти тут корма, ну і просто осипатись потім. Коли буде дуже холодно, вони просто не зможуть, ну, не будуть мати змогу перейти на іншу рамочку. Так, далі ми поставимо рамочку, на якій присутній розплід.
Не ця рамочка, ось ця, мабуть, у нас з розплодом. Так, ця з розплодом. Ось і матка, як ви бачите. Зараз я вам її покажу. Ось ця маточка у нас ходить. І кладу цю рамочку з розплодом. Далі повинна бути також дуже хороша медова рамочка. Ось ця е, хорошо підходить, тому що вона е, практично повністю медова, а тут, де е, не печатний, тут е, частково залиті ячейки. Тому вона підходить нам. І ще одне, чого ми добиваємось, коли ми так розплід розкладаємо. По-перше, їм вистачає кормів, тому що з обох сторін, де пустота на цій рамці, де вийде розплід, буде мед з обох сторін. Тобто їм вистачає меду. Це перше, чого ми добиваємося. І друге, ми їм остужаємо в якійсь мірі гніздо, і матці вже не буде так комфортно сіяти. Далі ми можемо знову поставити хорошу рамочку медову. Ось таку. Далі ми поставимо рамочку з розплодом, де побільше меду, тому що це буде центральна рамочка. Зараз ми будемо дивитись. Ні, це без розплоду. Ось це у нас, да, розплод. Личинки тут у нас присутня і є розплід. Кладемо її всередину. Є у нас така всередині. Далі, далі. Ми їм поставимо повну медову рамочку, ось таку. Ось, як ви бачите, вона повністю з медом. І далі ми прикриємо її розплодною рамочкою. Ось, ні, не ця. Де ж це вона? Значить, тут тільки дві було з розплодом. Ну, далі вже можемо ми її прикрити ось такою рамочкою. Це їй буде вистачати.
І таким чином у нас буде, навіть ще цю можна, тут чуть-чуть перги присутні на цій, теж її можна поставити. Тому як сім'я хорошої сили, всі рамочки хорошо обсижують. Ось таким чином ми формуємо гніздо. І далі кладемо теплу заставну. Ось так. І одна рамочка. Одну ми просто забираємо рамочку, це є рамочка повномедова. Ось така обсидка, тут бджоли була. Я цю рамочку просто забираю. Зараз її струшу. І просто заберу і дам тій сім'ї, якій буде потреба в медовій рамочці. І того, ми це гніздо сформували на восьми рамочках. Повторю, ось тут у нас розплодна рамочка поміж повномедових. Далі ось тут у нас розплодна рамочка. І десь ще була на якійсь рамочці личинка, я пропустив, можливо на цій. І дві крайніх у нас також хороші, скажімо, відносно десь по кілограма два з половиною з метком, з місцем під бджіл. Хороші рамочки. Ось таким чином ми сформували дане гніздо. Всім до зустрічі, кому була корисна інформація, дивіться, робіть висновки. Пока.